Як вдалося пережити блекаут?
Кожна атака коштує доволі дорого.
Який відсоток дефіциту?
Це досить суттєво. Ризик залишається.
Усім привіт! Мене звати Каріна Гутяр, я журналістка інформаційного агентства «Свої Кривий Ріг». Сьогодні ми говоримо на тему енергетичної ситуації в нашій державі. Чи можливий повторний блекаут і чим нам в даній ситуації може допомогти світ? З нами на зв'язку Максим Гардус, експерт в енергетиці Офісу реформ Кабінету міністрів України. Пане Максиме, добрий день, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в енергетичній системі України, який відсоток дефіциту електроенергії на сьогоднішній день?
Зараз дефіцит е, значний і ну, на сьогодні ще не мало оновлення. А вчора на вечір е, наша генерація забезпечила сімдесят три відсотки потреб населення, відповідно, дефіцит складав двадцять сім відсотків. Це на вчора. На сьогодні дані оновились. Тобто не вистачає десь третини електроенергії, яка потрібна нашим споживачам.
Тестовий імпорт електроенергії із Румунії. Як це нам допоможе під час можливого повторного блекауту?
Це нам потрібно в будь-якому випадку, бо в нас є дефіцит потужності і він зберігається ще деякий час. А на щастя, Україна добре підготувалася до цієї ситуації. Ми ще у лютому цього року вступили в ЕНТОСНІ, це загальноєвропейська мережа електрична. І таким чином у нас є перетоки з, від нас до Європи, з Європи до нас. Технічні перетоки вам потрібні для ліквідації тимчасових дисбалансів, ем, які виникають в системі, чи для ліквідації профіцитів, які також все одно виникають. А окрема стаття – це імпорт. То це вже комерційна історія, для якої будуть визначені контракти, контрагенти, ті, хто буде отримати електроенергію в, у нас. Можливості для е, такого імпорту, воно постійно розширюється, бо нещодавно досягли угод до того, що це може бути десь п'ятсот-шістсот мегаватт. Ну, для порівняння, щоб було зрозуміло, це два блоки теплоелектростанції. Це досить суттєво. І, звісно, що в кого ми можемо імпортувати? Ми можемо імпортувати в своїх сусідів, тих самих, до яких ми експортували влітку. І вже раніше до Румунії вже було протестовано імпорт з Словаччини. І тепер протестовано ринок імпорт з Румунії. Тобто технічно все ясно, технічно все можливо, і е, жодних перепон немає. Наші системи повністю сумісні, наші інтерконектори з однієї країни в іншу працюють. Е, тобто залишилося лише укласти контракти, і, і імпорт можна буде е, здійснити.
Пане Максиме, днями була новина про те, що Сполучені Штати Америки виділять п'ятдесят три мільйони доларів на закупівлю обладнання для відновлення енергосистеми України. Я чула про те, що Японія та Європа також обіцяють допомогти і передати нам генератори. Коли з'явиться ця допомога і чи, можливо, вже почалися ці надходження?
Надходження почалися з самого початку цієї фази війни. Першими у березні генератори навіть березні ще надіслав е, генератори британці. Зараз е, допомога йде е, з усієї Європи. Е, це і Франція генератори, Німеччина електрообладнання, Північна Македонія е, обладнання, Польща обладнання. Е, і вона йде, е, допомога дуже цікава, що вона йде на різних рівнях. Тобто це і те, що про що домовилося Міністерство енергетики, окремо а, допомагають оператори електромереж через свою федерацію операторів. Вони надають допомогу Укренерго, бо, на, бо через ці обстріли потрібно дуже багато ремонтного обладнання, там, дротів, вимикачів і такого іншого. Крім е, власне Європи та Сполучених Штатів, допомогу в нас є від Канади, від Японії, від Кореї. Е, і це і гроші, і обладнання, і те, і те зараз дуже важливо.
Щодо ситуації навколо українських атомних електростанцій, як вдалося пережити блекаут?
Система, в принципі, сконструйована з запасом міцності. Якщо електростанція вимикається від мережі, вона переходить на живлення від дизель-генераторів. У них є великі ємності з дизельним паливом, велика кількість генераторів. Там навіть серед генераторів у них дублюючі системи є. Або сама електростанція, хоч вона і виробляє багато енергії, вона і споживає немало, бо треба охолоджувати воду. І таким чином цей запас на певну кількість часу розрахований. І коли система почала поновлюватися, бо після аварійного вимкнення починається відновлення системи, диспетчери починають включати як генерацію, так і споживачів, бо вона кожної секунди повинна бути збалансована. Кожної секунди виробляється та сама кількість електроенергії, яка споживається, не більше, не менше.
Е, і, е, і коли частота вирівнялась, блоки один за одним почали включати, а до того вони працювали на цих системах, які є захисними, які є для криз.
Як особисто ви можете оцінити підготовку пунктів незламності в Україні? Наприклад, у Кривому Розі під час блекауту жоден з пунктів не був обладнаний, не працювали навіть гучномовці, аби повідомити, наприклад, мешканців про підвіз води.
Я, наскільки знаю, зараз це питання все вирішується, бо е, це місцева влада повинна була взяти відповідальність за підготовку цих пунктів. Проте зрозуміло, що а, за дев'ять місяців війни в кількість фінансових резервів в, у міської влади в багатьох регіонах а, не така, як хотілося б, тому не всі справилися з в, задачами так, як хотілося б. Проте я сподіваюся, що найближчим часом а, ці незручності, які є в багатьох регіонах, я не думаю, що у вас якесь виключення, а, будуть виправлені, як і з багатьма іншими питаннями, і а, довезуть обладнання, допідключать те, що не підключили, доремонтують те, що не доремонтували, і система налагодиться.
У разі повторного блекауту, які взагалі існують сценарії? Який найгірший варіант сценарію? Скільки днів ми можемо бути без електроенергії?
Що таке блекаут? Блекаут – це коли е, е, автоматично вимикається з системи і генерація, і споживачі. Це, до того в нас були контрольовані вимкнення, коли е, через наявність системи дефіциту диспетчери своїми командами е, вимикали те інше. А, тобто, е, це один з типів, чому нема електрики в мережі, один з типів ситуації. Чи можуть бути аварії інші? Так, можуть, якщо будуть інші напади Росії на нашу електромережу. Масштаб цих аварій ми, ми не можемо зараз передбачити, бо ми не знаємо масштаби атак і не знаємо масштаби шкоди, яка буде нанесена енергосистемі. Таким чином, дуже важко прогнозувати зараз, що буде далі. Всі енергетики роблять все можливе для того, для того, щоб попередити це, щоб накопичити матеріали для ремонтів, щоб накопити запаси витратних матеріалів, деталей і все таке інше, що для, потрібно для ремонту.
На повне відновлення енергетичної системи в Україні скільки необхідно коштів і скільки необхідно часу?
Це десятки мільярдів шкоди нанесеної тільки мережам Укренерго. А це ще не все, бо Укренерго – це міжрегіональні лінії високовольтні, є ще всередині областей лінії так званих обленерго.
Мережі підприємств, міські мережі, таке інше. І це ще до останніх атак двадцять третього числа. Тому кожна атака, на жаль, збільшує суму цих збитків дуже суттєво. Кожна атака коштує доволі дорого.
Якщо говорити про найгірший варіант сценарію, на вашу думку, коли ворог може зробити повторні масовані обстріли енергетичної інфраструктури?
На жаль, ми не знаємо точно їх плани, бо ризик залишається і треба бути готовим до того, що це відбудеться тоді, коли ми не хочемо, щоб це відбувалося. Тому треба пильним, треба дослухатися до сигналів повітряної тривоги, треба мати запаси того, що е, допоможе пережити тимчасове відключення світла.
Під час блекауту великі ТЕС були вимкнені. Чи існують взагалі генератори, які б могли підтримувати в роботі такі великі станції?
ТЕЦ вони підтримують саме по собі. ТЕЦ вимикає е, якраз тому, що вибило споживачів. Бо, як я вже підкреслив, кожної секунди в енергосистемі виробляється і споживається однакова кількість електроенергії. Це рівняння не може бути порушено ні на, не на мить. Тому, коли автоматика вибила великих споживачів, міста, підприємства і так далі, вона також вибила і самі ТЕЦ.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, як нам захистити енергетичну систему України? Взагалі є такі ресурси і можливості?
Єдиний можливий захист – це протиповітряна і протиракетна оборона, бо е, там ті ж е, трансформаторні станції біля АЕС, об'єкти е, на декілька гектарів. Зрозуміло, що тільки протиповітряна оборона може захистити об'єкт такої гігантської площі. Ось тому ми сподіваємося на оперативність наших західних партнерів, на наданні нових е, порцій військової допомоги для того, щоб захистити наші енергетичні об'єкти в тому числі.
Якщо ж підсумувати всю нашу з вами бесіду, скажіть, будь ласка, повторний блекаут буде, загроза є?
Блекаут – це один з типів аварій. Е, а сама вірогідність аварії залежить від вірогідності нових атак. Сподіваємося, що їх не буде, чи якщо будуть, то більшість е, цілей наше П В О зіб'ють.
Пане Максиме, дякую вам за інтерв'ю. Дякуємо, що приділили нам час і відповіли на хвилююче питання. Все буде Україна. Шановні глядачі, дякуємо, що додивилися це інтерв'ю до кінця. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, а також поставити обов'язково лайк цьому відео. До побачення.